Вас вітає ProUkrainu, і сьогодні ми говоримо із заступником директора В З П Іваном Душковим.
Dobrý den, vítám vás pro Ukrajinu a naším hostem Ivan Duškov, náměstek Všeobecné zdravotní pojišťovny.
Доброго дня і дякую за ваш час.
Vítáme vás u nás.
Děkuji za pozvání.
Сьогодні будемо говорити про зміни у медичному страхуванні українців, які отримали тимчасовий захист у Чеській Республіці.
A dneska budeme mluvit o změnách do pojištění Ukrajinců, kteří tady získali dočasnou ochranu, což téma jako velmi důležitý zrovna teď, protože před chvilkou, nebo vlastně včera už byl zveřejněn nový formulář, byla spuštěna registrace, se
Ця тема зараз особливо важлива, і нещодавно було опубліковано новий, нову форму заяви і була розпочата реєстрація.
Nejdřív, nejdřív bych se chtěla zeptat, kolik vlastně takových Ukrajinců jsou, kolik mají teďka um,
Скажіть, скільки українців із тимчасовим захистом сьогодні зареєструвалися у В З П?
Zdravotní pojišťovna evidováno tři sta čtyřicet tři tisíc ukrajinských občanů, ale tam jsou všichni malí děti, ty kategorie věkové.
На сьогоднішній день у В З П зареєстровано триста сорок три тисячі українців різноманітних вікових категорій. Це приблизно дев'яносто відсотків усіх новоприбулих з України після російського вторгнення.
S tím, že my evidujeme zhruba devadesát procent všech příchozích Ukrajinců po té, po té invazi ruské a pak asi těch zbylých deset procent je u ostatních zdravotních pojišťoven.
Тих десять відсотків, що залишаються, зареєстровані в інших страхових компаніях. триста сорок три тисячі у В З П, а близько тридцять тисяч у інших страхових компаніях.
Тобто з візою
volit sami.
Ano,
Nebo
тимчасового захисту можна обирати страхову компанію?
ano, ano.
Людина може зареєструватися в іншій страховій компанії, хоча В З П, звісно, є і найбільшою.
Může se, může se zaregistrovat u jiné zdravotní pojišťovny, samozřejmě V Z P je největší.
Але на чеському ринку всього сім страхових компаній.
Ale
Чи наставали вже ситуації, коли хтось знімався із обліку назовсім через від'їзд додому?
Stávalo se vám, že už se někdo odhlašoval něčeho nebo definitivně odjet domů, řešit to lidi, či kdo se
do, my máme nějakou evidenci, že ty případy nastávají tam, kde se cítí být už bezpečí, tak se vracejí domů, ale jako přesná evidence není.
То як? Ми ведемо певний реєстр, тому що такі випадки вже стаються. Люди, котрі вже почуваються в безпеці, повертаються додому. Але точних даних немає. З іншого боку, якщо людина точно вирішить виїхати, то правильним було б знятися з реєстрації і сповістити страхову.
Na druhou stranu, když se člověk takhle rozhodne, tak by měl správně, trvalo teda se přihlásit zpět, tak by měl správně nahlásit tuto změnu.
Наразі це можна зробити у відділеннях В З П, і ми також готуємо онлайн-форму для таких випадків, щоб люди не мали нікуди ходити.
My jsme zrovna na pobočkách připravujeme nějakou formulář pro...
Також можна знятися з реєстрації у регіональних центрах допомоги.
Asistenční centrum, pobočka V Z P nebo
Отже, центр допомоги, відділення В З П або незабаром онлайн.
Ano.
A online to budou moci udělat jenom
Так, саме так.
Онлайн це зможуть зробити лише ті, хто має так званий e-government
ty, kdo má e-klíč, government
Ne, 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 může, může
ключ.
Ні-ні.
vlastně vyplní uh, nějaké registrační autorizační údaje, vyplní číslo víza, my už si to zautorizujeme a se tím.
Вистачить заповнити реєстраційні авторизаційні дані, номер візи, а ми потім проведемо авторизацію. Про зміни можна буде повідомити таким чином.
А тепер повернімося до тих змін,
Takže to se týká těch, které se stanou
Ano.
які нині стануть актуальними, і поговоримо про те, що згідно з останніми змінами держава перестане сплачувати страхові внески за українців із тимчасовим захистом після ста п'ятдесяти днів від отримання візи тимчасового захисту.
návrat domů. No, se vrátíme, vrátíme sem k těm změnám, který, které teď přijdou a vlastně, že po sto padesáti dnech stát už nebude hradit zdravotní pojištění za Ukrajince, kteří tady mají do...
Přesně tak, je to ta legislativní změna, která nabyla účinnosti před několika týdny a je to tak, že vlastně do sto padesáti dnů víza zatímco běžně platné zdravotní pojištění, ale po těch sto padesáti dnech už je takzvaná oznamovací povinnost toho konkrétního a měl by udělat nějakou sérii kroků podle toho, do jaké kategorie spadá.
Саме так. Це зміна до законодавства, яка набула чинності кілька тижнів тому. Протягом ста п'ятдесяти днів після отримання візи тимчасового захисту для українців діє медичне страхування, але після ста п'ятдесяти днів виникає так званий обов'язок сповіщення для конкретних осіб, і така особа мала б вчинити серію кроків у залежності від того, до якої категорії людина потрапляє. Маю сказати, що ця зміна не стосується дітей та людей пенсійного віку, тобто людей до вісімнадцяти років і старших шістдесяти п'яти. Вони автоматично залишаються застрахованими за рахунок держави, але на тих, хто досяг вісімнадцяти років і є молодшими за шістдесят п'ять, розповсюджується обов'язок сповіщення.
Nutno říct, že vlastně tato změna se netýká dětí a seniorů, na lidi do osmnácti let a lidi nad šedesát pět let to ne...
Oznamovací povinnost nemají, musí uh, udělat nějaké kroky, musí zajít na...
Ті, кого цей обов'язок сповіщення не стосується, мають вчинити якісь кроки?
Musí, na druhou stranu
Не мусять.
Але ми рекомендуємо, тому що з радістю мали би на них контакт, телефон або електронну пошту. У нас є, наприклад, фонд профілактики, де маємо різні оплати, адже усі особи, застраховані у нас, мають доступ до різноманітних переваг. Тож закон не говорить, що мають сповіщати, але ми радимо зайти на сайт Помоц Україні В З П Ц З і залишити там хоча б свій емейл.
Jako standardní pojištěnci z České s českou občankou. A takže vlastně legislativně to nemusí udělat, ale my to doporučujeme navštívit právě ten web pomoc Ukrajiny tečka V Z P tečka C Z a alespoň e-mail, protože my pak budeme na ně mít přímý kontakt a můžeme jim psát, pokud se blíží nějaká jiná.
Тоді ми матимемо на них прямий контакт і зможемо написати, якщо що станеться якась зміна або з'явиться якась цікава пропозиція. Втім, ключовою для нас є все ж реєстрація людей у віці від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років.
Частина людей у цій віковій категорії, близько вісімдесяти тисяч, уже працевлаштовані. За них внески на страхування сплачує роботодавець. Чи має така людина щось зробити?
Má zaměstnavatel, takže tam to možná ten zaměstnavatel.
Ні. Там обов'язок сповістити має роботодавець. Тож там це замість людини зробить роботодавець.
Ti, co mají právě nějaký, nějakou formu pracovního úvazku, to je taky složitější, protože když mají dohodu o provedení práce deset tisíc, tak vlastně minimální zdravotní pojištění dva tisíce sto osmdesát korun by měli platit.
І з іншого боку, для тих людей, що мають інший тип робочого договору, буде складніше. Коли людина має договір про виконання робіт з оплатою до десяти тисяч крон у місяць, то мінімальний страховий внесок тих дві тисячі сто вісімдесят сім крон людина мала би сплачувати самостійно, але при заробітку над десять тисяч його вже сплачує роботодавець.
A, ale nad deset tisíc.
Тобто для так званого Д П П, тобто договору про виконання робіт, ця межа становить десять тисяч, а для Д П Ч, договору про робочу діяльність, три з половиною тисячі крон.
Ano, ano, ano. Ano, ano, je to lepší pro tu komunitu, protože v současné době právě já jsem rád za příležitost, že, že
Так. Це що стосується таких договорів. Якщо йдеться про стандартний робочий контракт, обов'язок сповіщати страхову автоматично має роботодавець.
Розберемося з людьми віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, які не мають роботи. Які кроки мали би зробити такі люди?
Залежить від того, у якій категорії я знаходжуся.
právě přesně záleží na tom, v jaké kategorii já se nacházím.
Усі моделі різних можливостей описані на нашому сайті.
Takže třeba si můžeme, ty, ty všechny modelové případy jsou právě zmíněny na tom webu.
Я би взяв для початку студентів. Мені від вісімнадцяти до двадцяти шести років, і я навчаюся.
Jo? To můžeme říct, že když
Обов'язок сповіщення стосується і мене.
tak jsem...
Як має виглядати таке підтвердження? Має бути вказано, що людина є студентом, або потрібно прописати програму навчання для порівняння її з чеською.
Tam to zpravidla, tam to zpravidla mělo být, to znamená jakoby adresa té instituce, studijní program a nějaká autorita jako s razítkem, ale stačí sken nebo P D F.
Програма би там, як правило, мала бути. Адреса закладу, навчальна програма і затвердження печаткою. Буде достатньо скан копії, пе де еф, фото.
Нас питали, чи потрібно їхати отримувати оригінал підтвердження особисто.
Ano. To bych ani nedoporučoval v některých případech.
Ні-ні, у певних випадках про це і не може йтися.
Потрібно перекладати підтвердження на чеську і нотаріально засвідчувати.
Nemusí, nemusí.
Ні, не потрібно.
Na druhou stranu máme jedno stvrzení, že je pravý, a to je takzvané čestné prohlášení, takže česky prohlašujete, že jste to nesfalšoval, pravé,
У заяві ми маємо ще одне підтвердження справжності документів, так зване чесне проглашення, афідевіт або чесна декларативна заява. Ви заявляєте, що це підтвердження не було сфальсифіковано, що воно дійсне.
to,
Таким чином, з нашої сторони, воно буде визнано. Жодний судовий переклад на чеську не потрібен.
ale žádný
Чесна декларативна заява у Чехії – це зобов'язуючий перед законом документ.
Přesně tak.
Саме так.
Наступна категорія – це мами із малими дітьми.
Так, їх так само стосується обов'язок сповіщення.
Ano. Tak to vlastně stejné, mají povinnost akorát vlastně prokazuje nějaký dítěti, to zejména je to rodný list dítěte,
І вони мають довести свій зв'язок із дитиною. Це може бути свідоцтво про народження, або дитина може бути вписана до паспорта матері. Нам буде потрібна скан-копія цього документа, а також афідевіт, тобто це чесна декларативна заява, чеською чесне проглашення, авторизація того, що дитина є вашою, або що ви є її опікуном.
že to dítě je uvedeno maminky. Takže to je vlastně ten sken, který my budeme potřebovat.
Наша філософія така, що це потрібно зробити протягом восьми днів.
Já za
Наприклад, я отримую візу в день N.
nějaká
Протягом ста п'ятдесяти днів від цього все в порядку, страхування автоматичне.
nebo že to je dítě ukradené, to musím prokázat. A já to taky vřele doporučoval, protože prostě základní, jako naše filozofie je taková, že když se tato povinnost jako neudělá, tak ta osoba se automaticky po osmi dnech
Опісля маю я N плюс сто п'ятдесят плюс вісім днів на те, щоб сповістити страхову компанію про свій статус і зареєструватися. Якщо це не зробити, таку особу автоматично буде переведено до категорії О Б З П, особи без прибутку, що підлягає оподаткуванню. Така людина має сплачувати страхові мінімальні місячні внески у дві тисячі сто вісімдесят сім крон.
dostanou vízum v bodě N plus sto padesát dní.
І вже не можна буде повернутися до пільгової категорії?
Můžete, můžete vrátit.
Саме тому ми наразі робимо усе, щоб поширювати інформацію, та люди могли зробити це заздалегідь, щоб такі ситуації не наставали.
Ale právě proto my děláme všechno pro to, aby se to zavčas udělalo, aby vlastně nemuselo.
Чи має значення, чи дитина ходить до школи або дитсадочка?
Nezáleží na tom, jo. Já vlastně, když osoba pečující, kategorie, nechci se detailně našima metrikami nebo kategoriemi prohlubovat, protože to není, posluchač to neposlechne, ale, ale jsem osoba pečující, to znamená,
За стандартних умов не залежить. Не заглиблюючись до всіх деталей, метрик і категоризації, якщо я людина, котра піклується про дітей, тобто одну дитину у віці до семи років або про двох дітей до п'ятнадцяти років, я вважатимусь особою, що піклується про дітей, і я маю право бути у категорії людей, застрахованих за рахунок держави.
З дітьми зрозуміло. А як бути людям із особливими фізичними потребами?
Potřebujeme dohodě s Ministerstvem práce a sociálních věcí se evidovat na úřadu práce a komunikovat to tím nám vlastně ty naše účely v té kategorii potřebujeme potvrzení.
Вони також реєструються. По узгодженню із Міністерством праці та соціальної політики ми радимо зареєструватися у центр зайнятості, вказавши там усю інформацію. А нам, для того, щоб людина могла залишитися в категорії осіб, застрахованих за рахунок держави, буде потрібне підтвердження від центру зайнятості, завантажене до системи.
Тобто ця група людей належить, скажімо так, до тієї ж категорії, як і не працевлаштовані люди. І вони так само мусять реєструватися у центрі зайнятості.
Так, саме так.
Ще хотіла би уточнити, про яке саме підтвердження із центру зайнятості йдеться?
Підтвердження про евіденцію в реєстрі осіб, зацікавлених у працевлаштуванні.
Тобто скан-копію цього документу людина бере у центрі зайнятості та завантажує до системи.
Саме так.
Також виникає питання, як бути людям, які досі працюють в Україні. Наприклад, вчителька, вона працевлаштована, але тут у Чехії немає роботодавця, який би сплачував страхові внески.
Це такі специфічні ситуації, які виникають, коли люди не спадають однозначно до жодної з категорій. Але з нашої точки зору, така людина не спадає до категорії осіб страхування, за яких сплачуватиме держава.
Ale z našeho pohledu vlastně u nás
Через те, що людина працевлаштована за межами Чеської Республіки і роботодавець за неї також не сплачує. Тож така особа, з нашої точки зору, спадає до категорії осіб, осіб без прибутків, що підлягають оподаткуванню.
státním pojištěncem, takže vlastně má zaměstnání jinde než to znamená, ne, neplatí za
Втім, стосовно таких випадків я би радив консультуватися з центрами зайнятості та уточнювати Втім, стосовно таких випадків я би радив консультуватися з центрами зайнятості та уточнювати у них, чи така особа може бути заавідована в реєстрі осіб, зацікавлених у працевлаштуванні, або ні.
zdravotní pojištění zaměstnavatel. Takže na ní určitě vlastně Ale já bych přesně otázku právě úřadu práce, jestli úřad práce
Адже може статися, що людина втратить свою роботу зо дня на день, адже ми знаємо, яка там ситуація.
zaeviduje
І людина потім би все одно йшла реєструватися в центрі зайнятості.
že se může stát, že
Тож це питання я б залишив колегам з Міністерства праці та соціальної політики і не хочу заходити до їхньої компетенції та агенди.
ze dne na den, že pak by stejně se jako registrovala na Takže tu ale nechci kolegům.
У такому випадку я би порадив відвідати центр зайнятості.
Я ставила це питання в одному із відділень центру зайнятості.
Překročením hranice a víza
Казали, що вважатимуть роботу в Україні втраченою внаслідок перетину кордону та отримання візи тимчасового захисту. Але, звісно, це могло змінитись, будемо уточнювати.
Так, я рекомендую уточнити у центрі зайнятості.
A O S V Č, celý kde nemá pravidla kdokoliv, kdo je
А ФОПи – українці з візою тимчасового захисту, котрі відкрили собі тут у Чехії фізичну особу підприємця. Вони мають діяти згідно стандартних правил для ФОПа або чеської О С В Ч.
Саме так, вони сплачують.
Variabilním symbolem je vlastně číslo zdravotního pojištěnce
Варіабельним символом у такому випадку є номер страхування. У чеському контексті це родне число, а в контексті українських біженців це, як правило, номер, який їм було присвоєно на тимчасовому підтвердженні про медичне страхування.
Co se týká plácení, tak vždycky uvedl ten variabilní symbol, který platbu propojí s konkrétním člověkem.
Що стосується, власне, самої оплати, необхідно вносити цей варіабільний символ, за допомогою якого оплату прив'яжуть до конкретної людини.
To je číslo pojištěnce.
А ці оплати надсилаються на номер рахунку, який
Zašlou na účet, který je zveřejněný,
který je na našich webových stránkách samozřejmě.
опубліковано десь у загальному доступі.
Na druhou stranu, když udělají teď tu evidenci, tu registraci celou dobu, tak vlastně do deseti dnů jim přijde ten nový doklad náhradního pojištění, všechny ty adresy.
Так, на наших веб-сторінках. З іншого боку, якщо люди зараз реєструються, то протягом десяти днів вони отримають нове тимчасове підтвердження про страхування. І там будуть всі дані. Якщо це ФОП, то там також будуть вказані усі дані, номер рахунку та варіабельний символ, який треба внести.
V případě, že to je O S V Č, tak tam bude uveden.
Další otázka, jak se dozvědí, že všechno je vyplněno v pořádku, vlastně OK, funguje.
Отже, людина саме таким чином дізнається, що реєстрація пройшла в порядку. А те підтвердження, яке було видано їм на початку у центрі допомоги при отриманні візи, коли також видавали підтвердження про медичне страхування, той документ уже не потрібен.
A vlastně ty, ty papíry, ty náhradní pojišťovní průkazy, co dostávali v KACPU,
Kde máme plánováno tak, že když ta eh, registrace nebo to vyplnění toho datového formuláře bude v pořádku, což předpokládám, že tam vznikly nějaké chyby, že
Ми розраховуємо, що заповнення заяв і реєстрація будуть успішними. Звісно, може статися помилка, наприклад, неправильно вказаний номер візи. У такому випадку ми відправимо на емейл сповіщення з проханням виправити помилку. І якщо усе буде заповнено без помилок, то на цей емейл надішлемо готове тимчасове посвідчення.
vystaví nápravu právě na ten e-mail, který nám tam
Воно замінить попереднє, про яке ви згадували.
ten e-mail
Це буде в форматі А чотири,
Так, це буде у форматі пі ді еф для друку.
To bude P D F.
Nebude to kartička.
і карточки не будуть отримувати люди.
Zatím ne, ale řešíme to, řešíme to, že do budoucna bychom dali standardní vlastně plastová kartička, to je spíš taková psychologická
Наразі ні, але ми це зараз якраз вирішуємо. У майбутньому ми б із радістю видавали стандартні картки медичного страхування, пластикові картки. Це скоріше такий важливий психологічний фактор – мати пластикову картку замість звичайного паперу А чотири. Але що стосується можливості отримувати медичну допомогу, формат на це не впливає.
Co se týče čerpání péče.
Підтвердження для друку люди отримають до десяти днів, так?
Do těch deseti dnů rádi vybavovat co možná nejrychleji, ale dali jsme si deset dnů.
Ми зобов'язуємося, що до десяти днів отримають. Але, звісно, будемо намагатися вирішувати реєстрації якомога швидше, але даємо собі на те десять днів.
Також хочу підтвердити, що ці зміни, про які ми говоримо, вони стосуються всіх, хто прибув до Чехії після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ještě bych chtěla, abychom to řekli, že tyto všechny změny se týkají všech, kdo přijel po dvacátého Nejenom ty, kdo
Тобто не лише тих, хто буде отримувати візу тепер, уже після набуття чинності новими змінами.
Ano, přesně tak.
Так, саме так.
Також ми знаємо, що людина, яка має візу тимчасового захисту, має право виїхати до України.
Ještě víme, že v rámci toho víza dočasné ochrany, tak člověk smí vycestovat do Ukrajiny a může se odhlásit dočasně třeba
І при цьому вона може тимчасово знятися з реєстрації у страховій, наприклад, якщо планує поїхати аж на місяць. Вона може знятися, але не мусить, так?
Protože
Не мусить. Згідно з правилами тимчасового захисту, людина може виїхати з Чеської Республіки на дев'яносто днів.
ta dikce toho víza dočasné ochrany taková, že má na devadesát dní České republiky.
Наприклад, може виїхати на чотирнадцять днів до Німеччини та повернутися. І немає приводу про це повідомляти.
Třeba čtrnáct dní do Německa se vrátit.
На таку поїздку людина має дев'яносто днів. З іншого боку, потрібно усвідомити, що медичне страхування діє тільки в Чеській Республіці.
Není důvod se nikde hlásit, mám tam devadesát.
Це означає, що коли людина поїде на відпочинок до Німеччини або будь-куди, радимо придбати додаткове страхування, наприклад, комерційне туристичне у П В З П.
Na druhou stranu je třeba si uvědomit, že to zdravotní
Це наша дочірня компанія ве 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 крапка пе ве зет пе крапка це зет.
pojedu na ten výlet do Německa cokoliv jiného, tak doporučujeme pojistku, respektive pojistku třeba
Але я б не відмовлявся від візи, якщо я знаю, що буду повертатися. Їду до України подивитися, чи, чи мій дім в порядку. І якщо з'ясую, що не стоїть, то повернуся. Я б не радив зніматися з реєстрації та відмовлятися від візи, тому що...
Všeobecné zdravotní pojišťovny víza, protože, protože pak
Потім її повторно не отримаю.
Так, потім я її не отримаю.
Але коли хтось сплачує самостійно внески і при поїздці додому хоче зекономити тих дві з малим тисячі крон, він може повідомити страхову про свою тимчасову відсутність у Чехії?
Ne, já bych, já bych, já bych to nedělal. Já bych, mám tam těch devadesát dnů, když to platím dál a
Я би цього не робив. Маємо дев'яносто днів для того, щоб виїхати. І я маю цю можливість виїхати. Але я би дійсно не знімався з обліку у страховій та не відмовлявся б від візи.
mám teda strahově, ale, ale se neodhlašuji.
Але чи існує в принципі можливість тимчасового зняття з обліку?
To přený, to je spíš, no, to, to přiznám, že to by
Це би було би тимчасове припинення. Цей момент потрібно би було би уточнювати. Але я б цього не робив, я вважаю, що це зайве.
ale já bych to nedělal.
Треба зважати, що це зайве ускладнення.
Zbytečná jako komplikace, notabene může vzniknout nějaký komunikační šum třeba na tom KACPu nebo někde na O A M P a oni vám můžou jakoby dát blbý formulář a udělá se, takže
Може виникнути певний шум у комунікації, наприклад, у КАЦПУ, тобто регіональному центрі допомоги біженцям, або О М П, відділення міграційної політики, або людина може заповнити не ту заяву. Тож я би був би дуже обережним із цим.
Коли людина, припустімо, поїде до України і залишиться там на сто днів, то вона теоретично втрачає візу тимчасового захисту. Ви дізнаєтесь про це від О А М П? А взагалі налаштована комунікація між відділенням міграційної політики та В З П?
Máme, máme pravidelně
Ми маємо регулярні звіти. Це означає, що коли людина зв'яжеться з відділенням міграційної політики та проведе там певну зміну, то А М П про це нам сповістить.
kontaktuje O A M P, činí tam nějakou změnu, tak V informuje.
Отже, про будь-які зміни, що стосуються візи, достатньо повідомити відповідні органи Ем Ве Ес Чехії або КАЦПу, і ви вже від них автоматично дізнаєтеся, що людина відмовляється від візи або її було скасовано.
Ano, my to dostaneme vlastně s jako zpožděním, ale platí to, že vlastně den okamžiku odebrání nebo vzdání se víza vlastně zaniká
Так, ми отримаємо цю інформацію. Отримаємо її із затримкою десь у тиждень, але день втрати або відмови від візи буде вважатися днем припинення медичного страхування.
Що станеться, якщо людина має сплачувати внески, але не платить?
Ми робимо все для того, щоб інформувати людей, щоб вони бачили, що це зобов'язання, яке не варто недооцінювати.
No, děláme všechno pro to, aby jsme právě informovali, proto jsem právě za tu příležitost, aby, aby to lidi viděli, že to je prostě povinnost, kterou nerad podceňovat.
З іншого боку, якщо людина все одно не реєструється, то стане автоматично людиною із категорії осіб без прибутків, що підлягають оподаткуванню, із обов'язком сплачувати страхові щомісячні внески.
Stranou, když přesto to neudělá, tak automaticky jako má bíhá vlastně tou
дві тисячі сто вісімдесят сім крон. І при несплаті у такої особи буде накопичуватися борг. Звісно, тут буде категорія людей, котрі не захочуть бути зареєстрованими у центрі зайнятості або не будуть належати до категорії осіб, що піклуються про дітей, і будуть мати можливість сплачувати той мінімальний внесок у дві тисячі сто вісімдесят сім крон.
V tom případě, že jako určitě tady bude kategorie, kategorie lidí, která vlastně
Цей варіант також, звісно, можна обрати. З іншого боку, якщо про обов'язок сповіщення та реєстрації забула, наприклад, мама з трьома дітьми, так, буде шкода, якщо в неї буде накопичуватися борг.
v evidenci práce.
Ми, звісно, працюємо над тим, щоб інформацію отримали якомога більше людей, але особисто вважаю, що попри всі старання у певних людей виникатимуть все ж борги. Такі ситуації будуть вирішуватися якось у судовому порядку?
Tak přistupuje se tak, my jsme taky veřejná instituce, musíme se chovat jako řádný hospodář, to znamená, budeme k tomu přistupovat naprosto stejným způsobem, jako když nám dluží český občan, to znamená tam nějaká forma mírného vymáhání,
Ми також є державною установою, тож маємо поводитися як пристойні господарі. Це означає, що ми будемо до таких ситуацій ставитися так само, як у випадку, коли заборгованість має чеський громадянин. Для початку існує певна форма м'якого стягування боргу, але з часом може набувати і негативних контекстів, скажімо, аж до екзекуцій, на жаль.
ale pak standardně, standardně to může mít jako až
Але страхування людина не втратить, тобто вона не може бути не застрахованою.
Ne, má furt nárok na čerpání zdravotní péče, tak jako český občan, když platí český občan, tak ze zákona my
Ні, людина і надалі матиме право на отримання медичної допомоги, так само, як і у чеських громадян. Коли не сплачує громадянин Чехії, ми, згідно закону, мусимо надати йому необхідну медичну допомогу.
musíme poskytnout zdravotní péči. Ale dluh má, takže ten dluh se dá.
Але він має борг, тож цей борг будуть вирішувати.
Але коли людина прийде до лікаря, то їй допоможуть.
Dneska
Звісно, лікар, згідно закону, мав би надати йому медичну допомогу.
měl mu poskytnout.
До нас часто звертаються за порадами люди, котрі не можуть знайти лікаря. Чи може В З П допомогти із пошуком сімейного лікаря, зокрема дитячого, але також це стосується і дорослих? Люди часто мають проблеми з тим, щоб зареєструватися у сімейного лікаря та піти нормальним шляхом, замість цього мусять вирушати до відділення
Pak jít tou normální cestou,
Jasně.
невідкладної допомоги, звідки їх знову ж таки направляють до сімейних
takže musí na pohotovostní a tam je zase posílají za praktickým
Jasně, to bohužel
лікарів.
Це, на жаль, відбувається.
děje.
Це стосується не лише українців, але й чехів.
Neděje se to teda jenom Ukrajinců, Čechů.
Є стоматологи, дитячі та сімейні лікарі, які не декларують вільні місця для прийому нових пацієнтів.
Máme prostě stomatology, dětské lékaře a praktické lékaře pro děti a dorost a praktický lékaři pro dospělé, kde často prostě eh, není deklarovaná kapacita přijímat nové pacienty.
Ми намагаємося їх максимально мотивувати, щоб приймали та за можливості реєстрували. Але це, скажімо так, структурна проблема.
My se snažíme maximálně je motivovat, aby, aby prostě už je samozřejmě ošetřovali a, a případně i registrovali, ale je to problém, jako řekněme, i strukturální, není to problém jako ryze pro, pro naše ukrajinské uprchlíky, ale je to problém i pro některé české, české občany.
Не лише проблема українських біженців, але й для деяких чеських громадян. Ми знаємо, що стоматологи не мають мотивації пропонувати свої послуги у рамках медичного страхування, а віддають перевагу наданню послуг за готівку. Ми, звісно, намагаємося це вирішувати, але це структурна проблема. Робимо все і для того, щоб на У А-пойнтах, спеціальних відділеннях у факультетських лікарнях, надавали всю необхідну допомогу.
A víme, že prostě stomatologové jako nemají motivaci moc
Незабаром, з початку шкільного року, коли діти будуть збиратися до школи або дитсадочка, там також буде необхідно проходити певний курс вакцинації, тож дитячі лікарі мали би забезпечити щеплення дітей.
poskytovat péči z zdravotní pojištění a radši poskytují za hotové peníze. Se to samozřejmě řeší, ale, ale tohle je problém struktura.
А чи має В З П якусь базу, до якої людина могла би звернутись і подивитися на актуальний стан вільних місць у лікарів?
Tak, takhle to není úplně
Цього нема, так би мовити, безпосередньо на онлайн на веб-сторінках. Ми, звісно, працюємо над такою системою, але поки що вона недоступна. Люди можуть звернутися до нас, звісно. З іншого боку, ми знаємо, що це структурна проблема, тож не обіцяємо на всі сто відсотків, що можемо запропонувати остаточне вирішення найближчим часом.
Хочу ще повернутися до питання стоматології та уточнити, чи взагалі теоретично стоматологічні послуги є частиною державного медичного страхування.
Стоматологічні послуги є частиною державного медичного страхування, але залежить виключно від стоматолога, чи він прийме нового пацієнта та надасть йому медичну допомогу в межах державного медичного страхування або не прийме.
В інтернеті ходить дуже багато чуток про те, що це неможливо ні з державним страхуванням, ані з комерційним. Просто стоматологи, в принципі, не працюють зі страхуванням.
Деякі наші клієнти дійсно мають проблеми з пошуком стоматологів в певних локаціях.
Але це скоріше через нестачу вільних місць.
Так, так. Я би з цим звернувся до Чеської стоматологічної палати, де стверджують, що все в порядку, що це справи страхових компаній. На місцях я маю зовсім іншу інформацію. Але, як я вже згадував, це структурна проблема, подробицями якої я б зараз не хотів обтяжувати людей.
Звісно, але лише для того, щоб уточнити, що це у страхування в принципі входить.
Але знайти стоматолога, який би лікував за рахунок страхування, так, це сьогодні дійсно є проблемою.
З огляду на те, як сьогодні активно вирішують страхування українців, чи не розглядали ще можливість включити до системи державного медичного страхування і тих, хто проживає у Чехії довший час? Скажімо, щоб і я могла бути застрахованою у В З П, незалежно від того, чи маю роботу.
Розумію, так. Це би вже би було би зміною законодавчих норм. Я знаю про ініціативу Міністерства охорони здоров'я, а також цим займається нова уповноважена з прав людини. Тож думаю, що протягом декількох місяців це питання з'явиться на порядку денному політичних переговорів. Але я не є законотворцем. Подібною інформацією володітимуть скоріше представники влади або депутати. Але я маю інформацію про те, що ця тема піднімається. Певним чином це хочуть вирішувати.
Добре, тоді це все. Дякую вам за змістовну розмову.
Також вам дуже гарно дякую.
Ще можемо повторити для наших глядачів веб-сторінки, вони саме там знайдуть форму для реєстрації. Ця форма перекладена на українську мову, тож там легко буде розібратись.
Це дуже просто, інтуїтивно. І ця веб-сторінка називається «Помоц Україні В З П Ц З».
Дякую вам за розмову. Думаю, що вона допоможе багатьом українцям розібратися і вирішити численні питання.
Я дякую за ту вашу інформаційну ініціативу.